В будь-якому автомобілі, незалежно від його вартості, його віку, його призначення, можна відчувати себе комфортно. І ми з цим допомагаємо. До нас в роботу заїхав Porsche Cayenne GTS 24 року на шумоізоляцію арок. Уявляєте? Виявляється, людину дратує не гучний вихлоп, а шум дороги. Всі ми боремось за комфорт в автомобілях, всі ми хочемо, щоб нам було зручно доїхати з точки А в точку Б, по трасі, по місту, всюди. Для цього в автомобілі має бути зручно, приємно, комфортно. Гарний звук, гарний запах і відсутність зайвих шумів. Основні фактори, які впливають на відчуття комфорту в автомобілі. Ну, звісно, якість матеріалів, швидкість і взагалі любов до саме цього автомобіля. Вимивається детально арка водою, щіткою, хімією, потім проводиться обезжирювання, тобто для того, щоб метал у нас мав найкращу адгезію з матеріалом. Після цього ми наносимо віброізоляційний шар. Це віброізоляційні матеріали зазвичай для арок використовуються найбільш товсті. На віброізоляційний слой також наноситься мастіка вібродемпфіруюча, яка знижує всі вібрації, всі коливання, які викликають відповідно шум. Віброізоляція, яка дозволяє знизити шум від гравію, бризків і тому подібних дрібних речей, які можуть викликати роздратування в дорозі. Навіть найкращі виробники на чомусь можуть зекономити. І для того, щоб нівелювати цю економію і додати комфорту навіть в найкращі автомобілі, можна звернутися в АЦ. Підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчики, знаходьте в описі посилання на інші наші соцмережі. І всім пока!